Знову треш-контент про аліменти та мобілізацію. Розкажу вам історію із нашої практики, які бувають люди і до чого вони вдаються, щоб звільнитися від військового обов'язку. Отже, я присяду і ви присядьте, якщо стоїте. Що ми маємо? Маємо колишнє подружжя, чоловік та жінка. Значить, жінка на цього чоловіка подала на аліменти, ну, вони розлучені, оскільки він дитину не отримував. У цього чоловіка, окрім цієї дитини, є ще дві дитини від інших відносин. Тобто у нього загалом є троє дітей. Ви знаєте, що це важливо в питаннях відстрочки від мобілізації. Але нагадую вам, що якщо є заборгованість по аліментам, то відстрочку отримати з підстави того, що ти багатодітний батько, неможливо. Так ось, це саме ця історія. По двом іншим дітям він, мабуть, не мав заборгованості, а тут він її мав. І ось чоловік цей дійшов висновку, що необхідно йому поборотися за свою свободу. І що він робить? Оскільки ця жінка знаходиться за кордоном, він бере, створює електронну пошту, схожою адресою на її електронну пошту. Складає заяву на державного виконавця про те, що нібито вона, від її нібито імені, що нібито вона до нього не має претензій і так далі. І надсилає виконавцю. Не посоромився нічого. І підписався за іншу людину, порушивши закон, і дитину позбавив утримання, і не виплатив те, що він повинен був, і державного виконавця ввів в оману. Коротше, надіслав він це все, потім прийшов в виконавчу службу і попросив видати йому довідку про те, що в нього немає заборгованості з аліментів для пред'явлення до Т Ц К. Загалом ця ситуація все ж таки стала відома його колишній дружині, вона зараз почала вживати певні заходи для того, щоб це все врегулювати. Однак я хочу звернути вашу увагу, о, тривога повітряна, як морально розкладається наше суспільство. А в плані аліментів я взагалі мовчу. Ну, ви знаєте, як я до цього відношуся, і такі перли, які викидають люди для того, щоб не сплачувати аліменти, вони ці перли, ну, ні з чим неможливо просто порівняти. До речі, вся ця історія має ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Підробка підпису. І мотив, до речі, тут теж є.